Вітаю, зараз я хочу подивитися, що заважає повернути полонених. Що заважає нам повернути полонених українців із полону, визволити? Чи є перешкоди? Визволяють. Зараз іде потужний обмін. Так, має відбуватися. Так, зараз, найближчий час, ці дні буде обмін. І на майбутнє також будуть повідомляти про обміни. Зрушилась, ага, є. То буде заважати. Ось все. Збільшать ціну. Ось що захочуть. Угу. Так. Є перешкоди, я буду забирати. Ой, заперечую, є маніпуляція ворогом. Цими полоненими він здійснює якісь свої плани. Він під угрозами, під якимись примушує змінювати рішення політичні чи якісь ще рішення. Заперечую, більше не може ворог чинити, маніпулювати полоненими. Заперечую. Да повернуться всі полонені до України абсолютно. Всіх на всіх відбудеться обмін. Так, якнайшвидше. Це неминуче. Він віддасть всіх полонених. Це неминуче. Єдине, що хтось наживитися хоче, ще піднімає ціни, але всіх віддасть, має віддати. Так, здійснення мрії, повернення людей і військових, і мирних, і жінок, дітей, похилого віку людей. Всіх, кого вивіз, всіх віддасть. Не зможе більше отримувати. Вийшло добре. Перекриваю. Да настане свято у всіх родинах, да повернеться всі полонені. Ой, ворог не зможе більше чинити злочини військові, над ними знущатися, агресію робити. Віддає всіх абсолютно.
Віджинаю ворога від полонених, перекриваю. Відвертаю на віки вічні, повертає всіх, абсолютно відкриваю дороги на обміни полонених. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на повернення наших полонених, збройних, військових, мирних людей, жінок, дітей, чоловіків любої професії, всі, де б не знаходились, і тих, що знаємо, і тих, про яких невідомо, де б їх не утримували. Припиняється над ними знущання, катування, і агресія вся, ворог зупиняється і відпускає всіх людей, надається їм вся необхідна допомога, їжа, медична допомога, тепло, догляд. Буде так, буде так, буде так. Прошу якнайшвидше відкрити дороги для звільнення полонених і якнайшвидшого обміну всіх на всіх абсолютно людей і депортованих, і в яких би місцях не утримували людей, всіх вивозять, звільняють. Буде так, да буде все сказано, здійснене. Так, щоб не було більше політичної волі тримати полонених і маніпулювати ними більше не може ворог. Буде так. Дякую за увагу.